Вітаємо на каналі Totus Traktor. Сьогодні робимо огляд на трактори до 6000. На огляді буде декілька Mitsubishi та Yanmar. Давайте розпочнемо з найдешевшого із цієї четвірки. Це єдиний, до речі, трактор, який прийшов з оригінальним дашком Mitsubishi MT-18. У нас тут буде рівна підлога, трьохциліндровий двигун, який видає 18 кінських сил, задній привід або повний привід, коробка передач звичайна механічна, три швидкості вперед, одна назад. Є шляхозменшувач, повишена, понижена, і вал відбору потужності тришвидкісний. Просте керування навіскою вверх-вниз, напрацювання 403 мотогодини, ґрунтофреза з робочою зоною 140 см кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Ножі також в хорошому стані. Вартість такого трактора 5200 умовних одиниць. Наступний тракторець буде всього на 100 умовних одиниць дорожчий, але він вже буде свіжіший по роках. По комплектації все так само механічна коробка передач, але вже появився реверс, один додатковий важіль, яким можна перемикати напрям руху. Трішечки більше напрацювання, тут заявлено 1246 мотогодин, а також появилась функція оберт на місці. Вал відбору на одну швидкість більше, тут всього 4 швидкості, але потрібно враховувати, що одна з них назад. Так само стандартна трьохточкова навіска і трішки менша ґрунтофреза. Робоча зона 130 см. Наступний тракторець із цієї самої лінійки, що й попередній, це у нас МТ-205, але вже на 20 кінських сил. І також тут буде стояти повністю нова резина. Тут все так само, механічна чотирьохступенева коробка передач і з реверсом, щоб обрати напрям руху. Повишені, понижені, передок можна відключити. Вал відбору все те саме, три вперед, одна назад. І просте механічне керування навіскою. Оберт на місці без змін. Заявлене напрацювання 262 мотогодини. Стандартна трьохточка, але появився трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Робоча зона фрези 140 см і прийшла вона з ось такими маркерними колісьми. Вартість такого трактора 5700 умовних одиниць. Ну і найдорожчий тракторець із сьогоднішньої четвірки, і при цьому найслабший, це у нас Yanmar AF 15. 15 кінських сил, трьохциліндровий. Тут у нас навіска трьохточкова і фреза 1,40 м, тут все без змін. Коробка передач механічна, чітко, класно все буде перемикатися. По роках він буде трішечки свіжіший, ніж попередній. Повишені, понижені так само, тільки в речах виглядає по-іншому. Оберт на місці є, просто трішечки по-іншому вмикається. Вал відбору 3 вперед, одна назад і ось такий зручний реверс. Заявлене напрацювання 1036 мотогодин.
Він прийшов з дугою безпеки. Вартість такого трактора 5900 умовних одиниць. А який трактор обрати, вирішувати тільки вам. Головне, купуйте в Totus Traktor. У нас прекрасний вибір японської техніки на будь-який смак. Очікуємо вас. До побачення!